Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати у гру Car Crash. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, натискаємо play. Так, треба вибрати карту. Так, а що її вибирати? Я тільки почав грати. Так, це спочатку. О! Так, це вони показують, як воно буде. Так, ну окей. Так, це газ. Так, а якщо врізатися? Так, а це що? Гальма? Так, Victory. Так, перемога. Так, давайте далі. Я ще поки що не розібрався. Давайте не буду натискати поки що skip. Подивимось, що вони показують. Так. Ага, це назад! Ха-ха-ха-ха! Це назад. Так, retry. Так, давайте газу. Так, я не врізався. Так. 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 Все, Victory, так. Є, так, давайте далі. Так, ну вже мені здається, що трішечки розібрався. Треба дуже так проїхати, щоб нічого не зачепити, мені здається. Та позбивати по. О, там що був цей, як його? Лежачий поліцейський чи що? О, трішечки позбивав. Так. Окей. Так. Так, давайте skip натискаємо, бо я вже трішечки розібрався. Так, давай, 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 скоріше піднімайся, піднімайся, піднімайся. Так, піднімайся, піднімайся, піднімайся. Угу. Так, я не змог проїхати, бо бачили, воно там заважає. Так, давайте. Так, це що, треба відремонтувати тачку? Так, паузу. Так, продовжити.
Так, все. Так, давайте знову. Так, натискаю. А якщо ось так об'їхати? А, все, я вилітаю туди. Так, давайте газуємо. Так, не вийшло. Так, давайте. Дуже круто, що можна одразу відновитися. Так, це я. О, все, я зміг об'їхати. Так, це я зміг об'їхати. Так, ось тут проїжджаю, проїжджаю. Так, сюди. Так, а я зможу далі їхати чи ні? Вона димить, я нічого не бачу геть зовсім. Так, їду так на бум. Так, буде круто, якщо буде перемога. Все, Вікторі! Ну, було дуже складно. Бачили? О, різнокольорове. Так, мені це подобається. Так, натискаємо Skip. Це вони кожну карту показують перед тим, як їхати. Ого! А чому? Так, капець, я злетів з дороги. Чули, у когось щось аж впало. О, пощастило, я не зачепив цю штуку. Так, ну ось тут не дуже. Так. Так, може якось об'їхати, чи що? Як ви вважаєте? Так, впав. Окей, давайте знову. Так. Як же ж їх об'їхати? Так, я зможу Так, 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 не, ні, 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 будь ласка, будь ласка. Бачили, дуже круто проїхав. Але злетів з дороги. Так, давай, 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 щоб не зачепив. Так, зачепив, ну окей, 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 окей. Так, я щось не дуже зрозумів. Це що, нова карта чи що? Вони що, подивилися, що я не можу там проїхати? Чи це далі вона як засейвилась, чи що? Я так і не зрозумів. Хто грає у цю гру чи грав, напишіть, будь ласка, у коментарі. Ой, а я не можу там, мені здається, об'їхати. Так.
А ну-ка, ну-ка, ну, ну, ну! Так, вони зараз роз'єднуються. Так, все, я проїжджав. Та капець, я злетів з дороги, як це можливо таке? Так, мені здається, що вони побачили, що у мене не дуже виходить, та вирішили мене просунути далі по карті. Так, ну окей, дякую вам, якщо ви так зробили. Так, давайте далі. Так, скіпчик. Але треба, мені здається, подивитися було, яка там буде мапа. Та очі! Там можливо було проїхати, я трішечки злякався, що воно на голову ось так мені впаде. Бачили? Це прес такий по голові б'є. О, пощастило, пощастило. Так, давай. Перелякався я, що воно в мене вріжеться. Та капець, воно торкнулося мене, та я злетів з цього з дороги вниз. Та капець, та що це таке відбувається? Та ну. Є. Є. Є, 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 є. Так, нікого не збив, але проїхав. Так, є перемога. Так, а що, можливо, знову? О, я хочу ще раз проїхати цю карту. Давайте. Так, мені здається, що треба одразу стартувати. Так, все, я не звертаю нікуди. Так, все, їду по газам на повну. Все. Так, мені здається, що це круто ми проїхали. Так. Все, так, далі. Так, давайте подивимось на цю карту.
Так, ну поки що мені здається, що не дуже важко. Так, газуємо одразу. Так, полетіли. О, ні, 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 так, сюди, сюди, сюди. Капець, пів тачки мені роздробило. Так, летимо, летимо, летимо. Так, так, сюди, сюди. А, хоч когось треба було. Так, я хочу заново. Так, спочатку. А чому в мене. А, воно далі просунулося та бачили, але пів тачки в мене нема. О! А, також. Так, ну давайте хоча б так. А воно не хоче, бачите? Ну окей, давайте почекаємо. Так, ну Вікторія вже ж я згоден повністю. Але я хочу знову повністю, спочатку. Так, натискаємо. І треба, мені здається, оцю штуку об'їхати. Ну, не так об'їхати, як я об'їхав. Так, о, добре, що повністю спочатку воно. Так. Так, треба. А, все, одразу треба брати ліворуч. Все, я зрозумів. Трішечки двері відлетіли, але. Та капець! Та що таке? Так, ну це я не доїду. Це треба чекати, поки воно спочатку само відновиться, цей рівень. Так, ну Вікторія, але я хочу спочатку. Так, треба ліворуч брати. Чи праворуч? Давайте праворуч. Так, ось так. Трішечки праворуч візьмемо. Ось так. Так, отак, отак, ось так, ось так, ось так, ось так, праворуч. Так. Так. А, треба не дуже газувати, мені здається. Так. Так, ну що, давай, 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 будь ласка. Я вже трішечки розібрався.
Oh my.
Так, хочу спочатку. Бачите, можна проїхати легесенько, потихесенько. Так. Так, проїхав. Чекпоінт є. Так, все, натискаємо газ.
Так, нікого не збив, але проїхав дуже непогано. Так, може ще. Я хочу ще раз спробувати, будь ласка. Так. Так, давайте ліворуч спробуємо. Не доїхав, щоб збити. Але проїхав. Так, давайте ще раз. Так, skip. Так, а якщо одразу натиснути на газ та їхати швидесенько. А, воно, бачите, чомусь ось так одразу розвертає. Я не можу поки що зрозуміти, чому. Бачили, одразу капот відвалився. Так, проїхав. Круто, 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 круто. Так, воно, бачите, зараз бере та починає перевертатися само. Я не натискав, бачили, ні газ, ні гальма, нічого. Так, давайте ще раз. Та ні, все, це все вже. Так, і що, я можу далі їхати? Так, ні. Так, це воно після чекпоінту, так? О, все пропустило, бачили? Так, ще один чекпоінт. Ну, будь ласка, ну збити, ну я не можу бачити ліворуч, праворуч. Я натискаю, воно байдуже. Воно нічого.
Yeah, boy.
Так, давайте ще останній раз, бо мені цікаво, можливо, проїхати, щоб збити цих чувачків там, котрі стоять.
Це, мені здається, Олеги Манікени. Так, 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 ну. Бачите, я ліворуч натискаю, а вона ніяк не можу її керувати. Так, все, окей. Пройшли, але так собі нікого не збили. Так. Так, це я що, тільки що колеса пробив? Бачили? Так, проїхав. О, все! Вдалося когось збити. Так, є. Так. О, оце гвинтокрили, це таке собі. Так. І що, а якщо ось так їхати, воно не зачепе? А треба було, мені здається, туди, щоб підстрибнути. Так, їдемо, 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 все, бачите, не можу керувати. Так, Вікторі, перемога, але давайте спробуємо ще раз. Один раз. Так. Все, посередині їдемо. Так, спробуємо ось так. Так, підстрибнути. Так, спочатку. Так, все, я ліворуч, праворуч нікуди не А, все, О! Я думав, що я перестрибну. Так, давайте ще раз. А чому вони А, це чекпоінт, все, я зрозумів. Так, проїхав, так, м'ячики збиваємо. Так, посередині, будь ласка. То що таке, капець? Давайте спочатку переграємо цей рівень, бо я думав, що я зможу цих чувачків збити.
Так, вийшло, бачили? О, дуже погано. Так. А, ні, все, капець, гаплик. Так, це мені. А, ні, це спочатку. Ви бачили, він мене торкнувся. А, все, хана. О! Так, це що, чекпоінт? Так, давайте спробуємо об'їхати. Так, об'їхав, так. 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 Посередині, будь ласка. Є! Круто! Вдалося збити цих чувачков. Все, Victory, круто. Так, ну окей, мені дуже сподобалось, круто. Що, так сьогодні зіграли у цю гру Car Crash. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!